Коротеньке відео, огляд, набір посуду та відгук магазина алло. Ось так він запакований. Набір складається з 19 предметів. Це ось такий великий салатник діаметром 24 см. Матеріал склокераміка та 18 тарілок. 6 таких глибших, 25 см діаметр також. 6 23 см діаметром та 6 19 см діаметром. Відгук щодо магазина алло. Товар відповідає дійсності, все ціле, швидка безкоштовна доставка в магазин. Магазин працює довго, можна зручно забрати після роботи. Всім рекомендую користуватися магазином алло.